В кабінеті начальника управління культури облдержадміністрації відбулася чергова робоча нарада, на якій узгодили план заходів з підготовки відзначення 120-річчя від дня народження Максима Рильського. Основна частина заходів стосуватиметься культурно-просвітницького та літературознавчого напрямку популяризації творчості поета.
У нас в планах і проведення науково-практичної конференції. Це теж за собою тягне невелику суму, але тягне за собою кошти, хоч вони й незначні, на випуск там літератури і так далі. І в селі Романівка є музей Рильського. От через підготовку до цього ювілею ми хочемо залучити теж кошти і меценатів, і державні кошти на відновлення експозиції музею і так далі. Тому от я не хочу зачитувати перелік тих питань, які в нас є, але ми хочемо зараз конкретно по кожному питанню пройти, що зроблено, що треба доробити.
Одним з основних щорічних свят, присвячених пам'яті Максима Рильського, лишається Романівська весна, яку традиційно організовують та проводять на Попільнянщині.
Проведення Романівської весни, воно традиційно дуже має розголос не тільки в нас на Житомирщині, по всій державі. Це треба зустріти гостей, треба провести гостей, треба організувати культурну програму і так далі. Там багато витікаючих.
Розпочнеться взагалі всі заходи, які будуть відбуватися, розпочнуться з того, що ми із січня місяця починаємо проводити конкурс «Читка Максима Тадейовича Рильського».
За результатами засідання робочої групи, зокрема, було погоджено, що наступного року з нагоди відзначення 120-річчя від дня народження Максима Рильського планують покращити інфраструктуру Попільнянського району.